Списки в'язнів сумління в Україні поповнюються. Чергове судове рішення появилося в реєстрі судових рішень, де священнослужителя релігійної громади було засуджено до трьох років позбавлення волі. Оскільки останній по вірі, по релігійних переконаннях не може прийняти присягу та взяти в руки зброю. І у мене, дорогі друзі, пряме запитання. Чому поповнюється список в'язнів сумління в Україні? Дорогі друзі, не варто собою поповнювати цей список. Не варто обирати шлях реального терміну позбавлення волі три і більше років. Дорогі друзі, використовуйте процесуальні можливості свого захисту. Використовуйте можливості захистити себе та свої права, використовуючи закон. І мова в цьому коротенькому відео буде йти про інструмент звільнення від кримінальної відповідальності в рамках статті сорок вісім Кримінального кодексу. Якщо ви по вірі не можете проходити військову службу, взяти зброю, присягу, відбувається кримінальний процес, дорогі друзі, заявіть клопотання про звільнення вас від кримінальної відповідальності після того, як вам вдасться забронюватися. Забронюйтеся на будь-якому критичному підприємстві. Якщо є порушення військово-облікового законодавства, через систему Резерв Плюс заплатіть п'ятдесят відсотків від суми штрафу і зніміться з розшуку, що дасть вам можливість забронюватись на будь-якому критичному підприємстві. Якщо ж немає можливості оплатити штраф через Резерв Плюс, зробіть це через адвокатський запит. Якщо і тут не виходить, забронюйтеся на підприємстві оборонно-промислового комплексу. Закон дає можливість забронюватися терміном до сорока п'яти днів на оборонних підприємствах, навіть якщо є порушення військово-облікового законодавства. Відповідно, забронюєтеся, усунути порушення військово-облікового законодавства і продовжити діючу бронь. І це дасть вам можливість заявити клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку із зміною обстановки. Якщо досудове слідство, клопотання про закриття справи. Якщо судовий процес, клопотання про звільнення від відповідальності. Обов'язково враховуйте релігійний фактор, що ви саме по вірі не можете проходити військову службу. Вказати треба захиснику про те, що він вважає обвинуваченого в'язнем сумління. Розписати детально, де ви і коли забронювалися. І, відповідно, високий шанс того, що справу буде закрито, а вас буде звільнено від, від кримінальної відповідальності. Якщо ж цього не буде, тоді є висока ймовірність саме застосування умовного терміну покарання. Якщо потрібна консультація, зв'язок зі мною в